Напередодні зустрічі Зеленського і Трампа у Білому домі жителі української столиці озвучили свої очікування. Передусім, вони досі обурені тим, як Трамп приймав Путіна у штаті Аляска, і висловлюють побоювання, що президент Америки підіграватиме російській стороні.
Мені кажеться, він, от чесно, проросійський, як називається це, тому що він максимально, якби він хотів, він має для цього, мені здається, багато ресурсів, да, і впливу на світовій арені, щоб на нього вплинути ті самі санкції, ті самі всього, задавити його. Але йому, мабуть, вигідно це грати, знаєте, такий їх понт.
Також опитані у столиці українці не дуже вірять у ті гарантії, які можуть надати американці та європейські партнери.
Хоче захватити всю Україну, які гарантії? Сьогодні віддадуть Донбас, завтра він скаже, давайте Запоріжжя і Херсон. А те, що він підписує, він багато бумаг підписує, ну і що толку із того? Ніякого.
Щодо результатів понеділкової зустрічі Зеленського і Трампа, то в цьому питанні українці також налаштовані скептично.
Взагалі нічого не очікуємо.
А чому?
Нічого не поміняється. Ну, тому що Трамп предатель.
Ви думаєте, він буде давити на Зеленського?
Да, і скаже здаться і капітуляція України. Немає про що говорити. Ми взагалі в шоці від переговорів Трампа з Росією за червону доріжку і взагалі немає уявлення, що буде далі.
Він не повинен піти на уступки. Я надію, що допомога партнерів, хто з ним поїхав, допоможе йому це на сьогодні перебороти якось Трампа.